Радіо Запоріжжя продовжує свою роботу. В ефірі програма «Орієнтир». В студії автор і ведучий Мирослав Бережний. Вітаю вас! Реформа з децентралізації значно розширила фінансові повноваження об'єднаних територіальних громад. Це стало можливим завдяки змінам, внесеним до податкового та бюджетного законодавства. Згідно з ними, об'єднані територіальні громади, окрім базової дотації, яку має кожний сільський бюджет, отримали шістдесят відсотків надходжень податку з фізичних осіб, а також додаткову субвенцію з державного бюджету на розвиток медичної та освітньої сфери, говорить фінансовий консультант Офісу реформ Олександра Оляніна.
Эти источники дали возможность выполнять все те функции, которые возложены на органы местного самоуправления, такие как города областного значения и объединенные территориальные громады. То есть объединенные территориальные громады, у них значительно расширились полномочия, они выполняют и делегированные полномочия, и собственные. Сельские советы только собственные полномочия, они не выполняют функции делегированных государством полномочий. Доходы, если мы анализируем каждый месяц и каждый квартал, доходы по объединенным территориальным громадам против две тысячи пятнадцатого года, против две тысячи четырнадцатого года до объединения возросли в среднем в три раза, по некоторым громадам где-то уже в три с половиной раза, по некоторым два и девять, но в целом где-то в три раза возросли поступления по доходам. Проблем сейчас с финансовыми ресурсами абсолютно громады не испытывают. Есть проблема их освоения.
Реформування міжбюджетних відносин відбувається не так легко, як хотілося б. Здебільшого це пов'язано з браком знань та досвіду у працівників органів місцевого самоврядування.
Люди, которые пришли и начали работать, специалисты, только учатся работать с этими финансами, учатся их осваивать и учатся планировать, учатся осваивать средства. И на сегодня, конечно, проблема качественного выполнения вот и освоения средств, она в громадах существует. В начале две тысячи шестнадцатого года, когда мы встречались с громадами, все говорили, как стимулирующий такой доходный источник за громадами был с две тысячи шестнадцатого года введен, это субвенция на розвиток инфраструктуры. На наши громады это сорок шесть миллионов на шесть громад было выделено из государственного бюджета. В начале года люди не верили, что эти деньги придут в громады, потому что, говорят, просто может оказаться на бумаге, как это часто бывает. В этом году все громады каждый месяц, согласно помесячной росписи, получают Эти запланированные средства. Из сорока шести миллионов уже поступило сорок один миллион на шесть громад. К сожалению, освоена только третья часть. Это пятнадцать миллионов освоено этих средств. Во-первых, была длительная процедура утверждения порядков использования громад. Это уже где-то в апреле месяце только получили постанову Кабинета министров, которая определила порядок. После этого происходила защита, подготовка под эту постанову, подготовка и защиты проектов на областной рабочей группе. Эти проекты были направлены Кабинету министров для подготовки висновка, одобрения и так далее. И уже после этого только начали поступать средства. До сих пор идет еще корректировка некоторых проектов, еще уточняют. И тендерные процедуры – это тоже проблема, которая, ну, затянула процесс освоения средств. Вот пятнадцать миллионов особенно меня вот волнует о том, что некоторые только начали осваивать. Берестивская сельская объединенная громада только где-то триста тысяч освоила из девяти миллионов самого большого объема этой субвенции. Поэтому уже на практике вот эти средства, которые они уже все равно, несмотря на то, что там освоение идет недостаточно, так сказать, в полном объеме, однако каждая громада может уже показать те результаты, которые сделаны за эти прошедшие девять-десять месяцев. Кроме субвенций, которые получают из государственного бюджета, у нас некоторые громады имеют международную финансовую поддержку, и за счет этого проделаны спортивные майданчики, заменены окна в школах, и модульные котельные делаются. Преображенская сельская в Ореховском районе громада, они открыли дошкольное учреждение в своем населенном пункте. Раньше детей возили в Орехово, а сейчас у них свой детский садик. Люди, которые ожидали от этой реформы результат, конечно, очень довольны. Много положительных моментов в Веселовской громаде, Камыш-Зарянской громаде. Ну, каждая по-своему. Вот Смирновская, самая маленькая у нас громада. Первое, что было сделано, там вообще не было уличного освещения. Провели свет. И вот все эти ресурсы, которые получают, они действительно дают возможность громадам развиваться.
Реформа місцевого самоврядування вже дає помітні результати, вважає голова Воскресенівської об'єднаної територіальної громади Микола Гузенко.
Люди повинні дати оцінку, але вже ми помітили, що можна працювати, і це дає певні результати вже з плюсом. Ну, наприклад, за цей рік ми багато дуже зробили по нашій громаді, багато відремонтували, багато привели його в відповідність усі об'єкти соцкультбита. Так, у нас відремонтовано капітальний ремонт двох будинків культури, зроблені капітальні ремонти двох ен ве ка, Зроблено капітальний ремонт спортзалу в ен ве ка Роздорівський і ще багато іншого, те, що потрібно було зробити ще, може, п'ять-десять років назад, але ми тільки його зробили.
Європейська спільнота у рамках проєктів міжнародної підтримки також всебічно допомагає нашим громадам. Досвідом ділиться заступник голови Веселівської об'єднаної територіальної громади Олексій Дяченко.
Мы сейчас непосредственно сотрудничаем с программой джи ай зет по створенню на території О Т Г місцевих пожежних дружин. Це німецький досвід ми маємо. Ми відвідували місто Бонн, де спілкувалися з представниками також добровільних пожежних організацій. Наразі підписали двосторонню угоду щодо співфінансування заходів. Представники джі ай зет проводять закупку тендерного двох автомобілів для наших новостворених О Т Г. Також ми реалізували проєкт разом з Фундацією менеджерських ініціатив місто Люблін. Це написання стратегічного плану розвитку нашої територіальної громади. Це найперший з запорізьких територіальних громад. План стратегічного розвитку був прийнятий саме в Веселівській О Т Г. Завдяки цьому плану наразі ми працюємо з Agricultural, це від програми ю ес ай ді ай, розвиток малого і середнього бізнесу. Тобто був представник, дійшли домовленості, окреслили чотири стратегічні цілі, завдяки яким ми будемо співпрацювати з ними, які ми будемо вирішувати в подальшому. Також ми працюємо з ЄС ПРООН.
Тобто і громада теж вона бачить результати, вона задоволена також.
Поліпшення. Громада здебільшого бачить результати – це фінансова незалежність. Об'єднана територіальна громада мала наразі дотацію сім мільйонів, яку ми направили на реконструкцію загальноосвітніх закладів, на поліпшення інфраструктури, на облаштування як долучених до громади сіл, так і селища. Тобто перспективи великі і можливості також відкриваються дуже великі і дуже цікаві. І співпраця, всі європейські фонди, ми також були з візитом до міста Польщі, їздили, ми дивилися, як працюють там громади. Ми брали до уваги, які треба нам робити наступні кроки в реалізації наших запланованих дій. Також є можливість співпрацювати з містом Люблін. Зараз є в нас деякі такі напрацювання маленькі, і ще ми знайшли собі у Польщі місто побратим, це гміна Естебна.
Ви слухали програму «Орієнтир». Ми говорили про реформу місцевого самоврядування та позитивний досвід об'єднаних територіальних громад у нашому регіоні. З вами був Мирослав Бережний. Миру й добробуту вам і вашим родинам, шановні радіослухачі. На все добре.